Гірничо- металургійній галузі хронічно бракує спеціалістів, тож найбільші підприємства готуватимуть собі кадри. Про це в Дніпропетровську домовились представники гірничо-металургійних корпорацій, Федерації металургів України та Міносвіти. Вони розроблять нові професійні стандарти підготовки майбутніх металургів та енергетиків. Упродовж року оберуть пілотні виші і профтехучилища і розроблять спеціальну навчальну програму. Для цього влітку викладачів стажуватимуть на підприємствах. Там же практику проходитимуть і студенти. Майбутні фахівці з другого курсу будуть вивчати специфіку новітнього обладнання і схеми роботи заводів і шахт, на яких згодом працюватимуть. Запровадити нові програми планують уже з наступного навчального року.
Зрости роль спеціалізації, що випускник закінчив вищий навчальний заклад, пропрацювавши через рік, два, три, іде і здобуває нову спеціалізацію в межах тих своїх функцій, які він виконує. У урядовому проєкті чуть не в кожному рядочку, де стосується конкретного змісту підготовки кадрів, йдеться про об'єднання роботодавців, які мають стати повноправними учасниками підготовки кадрів.